Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Не встиг я тільки купити оприскувач, вже є на нього скарги. Не так на нього, як на той ролик, який ми були зробили. Суть в тому, що спішилося покропити, але не розказав, як, що і як воно було, коли збиралося. Підписник каже: "Степанович, все файно, я ставлю лайк, ставлю коментар, але я нічого не навчився. Хотів би щось корисне з того взяти". Ну, і я зараз розказую. Купили ми оприскувач, все було зложено всередині, в баці, всі шланги, редуктор, форсунки, переходники, коліна, все було зложено там, шрубочки, болтики, всі дрібнички були всередині. Навіть книжка і наклейки. Марс, не заважай. І ми почали то збирати. Я, доня, яка зараз оперує, вона завжди оператор у мене. І хлопець допомагав нам також збирати його докупки. Стикнулися ми з такою проблемою. Поставили ми цей розподільник, воно перевернуто догори ногами. Флажки, які включають, вони на долині, вихідні патрубки догори. Так що виходить, якщо шланг пустити, шланги ці, що пішли попід низ, пустити через верх, і коли ми крила опустимо, до кінця ми крила не зможемо опустити, так як шланги зависнуть на самому баці. Знову почав набирати воду. Цей патрубочок, він грубший від штуцера, і почало тут протікати. Ну, добре, що є під руками проволока, затягнув, стримав підтьок. Таке саме і в всіх інших місцях, де були висверлені отвори, лишаються заусениці. Ці заусениці треба збирати, так, щоб не було підтьоків. Вроді все зібрали, знову забув. На цьому манометрі є тут резинова шайбочка. Для чого вона, без поняття. Але тут був пупчик і треба його обрізати. Ми не обрізали. Вже обрізали, отут навіть намальовано ножницями, що треба відстригти. Знову, коли до цієї сітки чіпати розпилювач. Цей шланг був задовгий. А в цю сторону, що йде зверху сюди, закороткий. Ніби поставити туди довгий, а цей короткий сюди. Мусили знов перебирати, перекладати. Далі зібрали, налили води, включили перекачку. Звідси знов почало протікати. Затягуємо хомут, обірвався. Знову підмотали ізолентою. Як казав єнот, хороша штука ізолента в фільмі. Доць, як той фільм називається? Стражі Галактики. І той єнот був. Хороша штука ізолента. Підмотали ізоленту, потягнули дротиками, все, вже не сикає. Знову, ще що хочу зауважити. В цьому коліні, тут на злив, зразу треба було попробувати подути, коли воно було зняте. Але хто сподівався, що там лишилася маленька тоненька така діафрагмочка, коли лили саме коліно на заводі. А в тій діафрагмі дирочка така, як голка. Запускаємо оприскувач. Ну не йде. Не йде вода, і хоч застрілься, вроді все є, а бризкати воно не бризкає. Відкручуємо. Вода стекла, звітом не йде. Ах, холера, пальцем пац, воно пробилося. Все запрацювало, скрутили. Далі. Ще такі нюанси, як до форсунок. От є форсунки і є хомутики, які притягують. Вони стягнули, так воно і є. Коли закладаєш, вусики на хомутиках вони не попідгинали. От звідси тут зараз видно. Ці вусики мають бути загнені і акуратно вложуються всередину в саме крило. Вусики терчуть, починає закручувати, не зауважив. Раз, форсунка розкололась. От, це розкололось, мусили. Хороша штука ізолента. Підмотали ізоленту і все нормально. От таке воно і було. О, і цей флажок, якщо він в долину, значить воно нічого не працює. Йде перекачка. Знизу насос дає і перекачує, мішає нашу суміш. Коли ми цей повертаємо догори, воно вже пішло на розподільники. Це розподільник, коли включається, Тоді йде подача на перекачку, і зразу воно на цім розприскувачі в сітці розмішує мінеральне добрива. Якщо ми маємо карбамід, ми засипали туди, щоб його не колотити. Включили перекачку, воно там колотить, розмочує, все чітко. Процес пішов, заколотили, виключили. Це є ліве крило, це є праве крило, це є середина. Зараз вони включені, це виключені. Налаштування на тиск. Виключаємо, включаємо вал відбора, починає крутити насос, пускаємо, пішла циркуляція, відкручуємо кран до повного викручення і тоді починаємо підкручувати і дивимося на манометр. Дивимося на манометр. Тиск. Крутимо так, щоб тиск пішов 4 атмосфери. Якщо є 4 атмосфери, ідеально, туман безподобно. Стримали і можна готуватись в поле до роботи. Так що я вже цим переконався. Якщо ви в попередньому відео бачили, туман такий і до гори, і в долину. Села. Освіжаюче повітря зразу зволожене. Так що все, що я міг сказати, я сказав. Все інше вільна Україна від Карпат до Сахаліна. Всіх благ, всього найкращого. Доходьте до істини самі. І все буде гаразд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.